Шукати крафтові соуси на prom.ua доволі складно, тому що prom.ua більше зосереджений на, на великих об'ємах, я б сказав, і більше зосереджений на ретейлі. Тобто хтось перепродає соуси відомих фірм, таких як Sriracha або інші корейські, китайські будь-які продукти, вже готові, вже виготовляються промислово, я б сказав, в таких великих партіях, великих об'ємах. Тобто на prom.ua можете знайти і крафтові соуси також, але, скоріш за все, це вже компанії, які підросли до можливості закривати великий обсяг продукту. Навіть хоча б, якщо говорити на місто, на декілька точок конкретної продукції, як соус для шаурми. Це є на prom.ua, я знаходив. Все ж таки мені здалося, вдалося знайти декілька, здається, більш таких домогосподарських виробів невеличкого обсягу, і сьогодні я їх буду розкривати. Але поки я шукав, я знайшов те, що мені цікаво, і це вже компанії, які можуть дозволити собі рекламу. Я бачив рекламу цих компаній на деяких ресурсах, на Фейсбуці, на Інстаграмі. Я вважаю, що це вже трішки інший рівень, ніж домогосподарський крафтовий соус. Це все ще крафтова продукція, це все ще українська продукція, і я її теж собі придбав. Сьогодні я їх розпакую, але буду куштувати окремо. В окремому відео буду присвячувати там, скажімо, от ця група продуктів, яка мені сподобалась, вона відноситься до більш такого вже малого бізнесу, а це, от, мені здається, домогосподарство, щось крафтове, щось, що можна придбати від людини до людини. Починаємо дегустацію. Так, я, здається, це перше відкривав. Добре закатано. Доводиться пустити повітря. Аромат як від такого перцю класичного капсикум аннуум і десь ближче до, ближче до болгарського перцю. Густий, такий сиропний стан. Це соус з гострого червоного перцю з цукром та оцетом. Це цукор дає такий, таку густоту, тягучість. Красивий. Так, спробуємо.
Це як варення, це як джем. <laughs> Кожного разу роблю дегустацію, кожного разу дивуюсь, бо ще не знайшов. О, добре, один раз знайшов два схожих на себе, друг на, на себе соуси. То були соус з габанеро жовтого ферментований. <laughs> Це зовсім щось інше. Це чудовий джем, який гострить. Є гострота, вона лагідна. Вона така. Я б це в каву додав, <laughs> до, до речі. Це, <laughs> це класно. А я хотів ще поміряти його кислотність. Але цього разу це, мабуть, не, немає сенсу сильно робити, бо тут є цукор. І за рахунок цукру воно додатково консервується. Так, шість вісімдесят шість за еталоном було. Тим не менше, тут рівень кислотності чотири, чотири десять, тобто нижче того рівня, який рекомендовано зберігати для а, того, щоб запобігати розвитку ботулі-, ботулобактерій. Тобто це, це дуже добре, добрий соус. Так. Я вже придбав собі додатково цю рідину, бо вона швиденько закінчується, як виявилось. Наступний соус. Це надгострий соус Carolina Reaper, Seven Pot, ще якийсь, здається, пастернак. Відкривається легше. Цікаво, що за ароматом майже не відчувається цього капсаїцину від Capsicum chinensis аромату сильного. А більше такий, навіть я б сказав, овочевий. Овочевий. Шматочки великі, ну і це, як на мене, це нормально для домашнього соусу. Бо це, <clears throat> це ж не те, що обов'язково розмазувати тонким шаром. Це як домашня аджика, вона і має бути такою. Так, спробуємо, бо це обіцяли, що буде дуже гострий.
Ну, я б не сказав, що це надгострий. Вони тут і є присутні, але їх тут недостатньо, щоб зробити це випробуванням. Має солодкуватий смак. І по солі, мені здається, і тут не вистачає. Це можливо для того, щоб е, такий соус додавати до більш солоних страв. Щоб солоне з солоним не сильно там зруйнувало вечерю. У соуса немає майже свого такого якогось <clears throat> сильного домінуючого присмаку, тому якщо будете його брати, він підійде до, до тих страв, в яких ви хочете зберегти цей їхній смак. Або до тих страв, які надто солоні, і ви хочете трошечки збити цю солоність. Кислотність у цього продукту чотири, три і дев'ять, десь так. Тобто цього достатньо, щоб він зберігався в холодильнику. Ну, точніше так. Цього достатньо, щоб він зберігався, а, поки він закритий. Якщо ви його відкриваєте, то там вже йде час на дні, доки він почне... Ну, він, він стає вразливим до утворювання іншого життя. З киснем, інше життя. Цілком можливо. Так, я, здається, прилив рідину. Ставимо на перемотую. Не буду ставити на паузу, перемотаємо. Ми продовжуємо. І зараз буде спроба відкрити цю банку, <laughs> бо я вже забув, як це робити з такою кришкою. Довелось пошукати ключ. О, аромат відразу. М. Аромат вогника, от те, що десь там в дитинстві робили домашні закрутки, це сюди. Це просто чилі, це не світ чилі. Яскравий червоний колір, домашні аджики. А, кришка, точно. І Ну, хоч тут і написано, що це <clears throat> просто чилі, точніше, на лейбочці нема додатку, що це світ чилі, але він солоденький. Мені, <clears throat> мені сьогодні щастить на такі джеми. Він смачний. Це такий домашній варіант солоденької аджики. Вона не дуже концентрована, це не той варіант, який можна придбати десь на базарі, що аж намазка така, що тільки розмочувати, бо концентрація дуже завелика. І, ну, це той варіант, який можна їсти ложками. Кислотність там три і шість, має зберігатися на поличці дуже добре. три і чотири. Мені здається, ось цей варіант моїй родині більш як буде до вподоби. От. А мені хочеться чогось а, міцнішого. І світ чилі. Я ну, <clears throat> не знаю, може це якась просто помилка. Якщо це солодше, ніж це, <laughs> я, я знову відкриваю тоді <clears throat> джем. Джем із перцю чилі. А подивимось. Де я це подів минулого разу. На запах вони відрізняються. Ну, тобто рецептура, скоріш за все, таки різна. Цей більш кисловатий запах, більше відчувається, що є додатків, ніж попередньому чилі. Цей менш червоний, здається, і в нього є <clears throat> ось ця от така тягучість, якої нема в попереднього, незважаючи на те, що попередній теж був солодкий. Попередній соус солодший, ніж цей, здається. Тут більше кислинки, тобто це кисло-солодкий. От зрозумів, чому вони відрізняються. Перший це чилі, аджика, солодка, а це кисло-солодкий.
Теж величкі шматочки. Це не ферментований продукт, це от свіжий, приготований. А, і аджика, яку прислав Олександр, ферментована аджичка, вона мені більше сподобалася, тому що там є оці грилеві нотки. І він такий трішечки більше профіль до чогось солоного. Хоча там небагато солі. В моїх продуктах значно більше солі. А ці солодкі, ну, їх класно, це для якихось млинців з м'ясом, з рибкою, з чимось таким. Так, набирати добряче, щоб повністю вони покривали, там, вмакати, а може хліб навіть, ну, якийсь особливий хліб, якщо казати про пампушки з чесничком, сюди от цю пампушку занурити, дуже буде смачно. Так, подивимося ще кислотність. Ну, мені ось з цими соусами цей кефір навіть не спода... не, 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 не знадобився. Це про щось да говорить. Тут кислотність три три, три два, вона, я вгадав, вона більш навіть три. Ну, тобто три, три, два, три, просто три, три, два. Тобто скаче, гуляє. Він кисліший, це кисло-солодкий. Prom.ua все ще є місце для, або вже, ні, мабуть, все ще є місце для крафтових е, домогосподарчих продуктів. От. Але насправді, якщо шукати якісь соуси крафтові, то це складно знайти на prom.ua. Або вже у таких виробників, як Гастрономія чи Їмо разом, в них є свій сайт. Можна знайти і там. Або як Вогняр, в них теж є свій сайт. Або інші виробники, до яких ще не добрався, але в них вже є інші е, варіанти дистриб'юції, розповсюдження свого продукту. Тому на prom.ua, якщо вони з'являються, то, скоріш за все, це або додатковий якийсь продаж. Ну, для цих точно додатковий, це може і основний, крім сайта. А для тих, хто робить щось крафтове невеличкими партіями, то prom.ua там складно знайти. І навіть пошук, коли я робив пошук по цих словах соус, надгострий, гострий, супергострий, по складниках робив там ферментація, таке інше. Випадає здебільшого там десять, двадцять, тридцять варіантів срірачі, щось, щось таке, щось, що ви можете купити і в магазині, в якомусь гіпермаркеті, а щось домашненького немає. Мені дуже сподобався оцей джем. Я кажу джем. <laughs> Вибачте, якщо це не планувалося як джем, але <laughs> мені це джем. От. І мені сподобалися Ось ці кисло-солодкий і солодкий чилі. З приводу цього соусу ем, нема, нема такої гостроти, як була заявлена. Тут вони відчуваються, що тут їх, їх видно, ці перці, але вони м, тут відсотку дуже мало, тому е, якщо хочеться виклику і е, спробувати щось над-над-над гостреньке, то краще йдіть на O L X і шукайте там виробників, які от, з попереднього огляду там вам гарантовано те, що ви хочете.